Дівчаточка, всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. А я до вас з гундосінням, тому що я захворіла. Чесно кажучи, давно вже не було у мене такого, щоб я хворіла простудними захворюваннями. Можливо, деяке там легке якесь недомагання, але, але зараз просто накрило конкретно. <laughs> Насправді, я розумію, чому так вийшло, тому що у нас на роботі реально було дуже холодно. І у нас так всі підстьобували ще нас, що нічого, нічого не переживайте, у нас лікарняні оплачуються. <clears throat> Так от, сталося так, що в мене просто вже іншого виходу не було. Ну, якщо я просто якісь, в якійсь іншій ситуації я могла реально, ну, там, з дому, так, як так краще вміститись, могла з дому е, попрацювати, то е, у цьому випадку вже не можна було, так, тому що я себе почуваю вкрай погано, е, мені, ну, реально недобре, і якось зосереджуватись на роботі взагалі неможливо, коли ти себе почуваєш погано. Відверто кажучи, мене єдине, за що я прям дуже рада поки що, у мене немає температури. І я молюсь, щоб вона і не піднімалася, тому що я ненавиджу, коли в мене висока температура, оце цей стан. Мені і так зле, а тут, ну, от я переживаю, щоб ще не було <clears throat> температури. А, значить, я взяла перший в своєму житті офіційний лікарняний. Да, пішла і залишила все отам. Сказала, не чіпайте мене, до побачення, я хворію. <clears throat> Так, тому отакі от справи. Е, сижу вдома, дитину відвезла в садочок. Е, вранці і вчора з'їздила, зробила аналіз, е, до, до лікаря ж ходила. Він мені призначив аналіз. Я з'їздила зранку, його зробила. Приїхала, повернулась додому. Скоро має приїхати з роботи чоловік, а потім треба буде їхати ще забирати з садочка малого. І стан моєї шкіри насправді зараз, ну і взагалі мій зовнішній вигляд бажає <laughs> бути кращим. Насправді в мене навіть синці, мені здається, в-, з'явилися.
Але е, все рівно я намагаюся так не, не запускати себе, тому зараз покажу два засоби, якими я рятуюсь. У мене нежить і постійне оце це тертя носа, ну ви ж самі розумієте, да? І воно все вже пече. І от насправді е, я зараз покажу, чим я рятуюся, тому що ці засоби реально допомагають. Притягнула сюди, тому що у ванні у нас немає світла, і в ванній кімнаті нічого не видно. А ось і два моїх рятівника. Насправді цей кремчик я вам вже показувала в своїх відео. Це Derma E, вітамін Е, крем, цілих сто тринадцять грамів. І насправді це дуже добра зволожуюча штука. Знаєте, я його використовую, ну, в основному на ніч таким товстим шаром для того, щоб дуже гарно зволожити і наживити шкіру. А оце це звичайний крем, ну, точніше навіть це гель алоє від бренду Apieu. Я їм довгенько не користувалась, а це його дістала, тому що він, по-перше, дуже гарно знімає запалення, а зараз нос вкрай запалений і взагалі область навколо носа. Значить, він добре знімає почервоніння, оце цю роздратованість шкіри прекрасно прибирає. Він охолоджує. Коли ви його наносите, дійсно таке відчуття пощіпування виникає, але він ніби створює таку плівочку на шкірі навколо носа і не дає волозі зникати, тому якби ця область залишається чим найдовш зволоженою. І насправді дуже добре вона от так, ну, підгоює оці ці всі роздратовані діляночки, тому, в принципі, в мене і немає зараз такого прям сильного почервоніння носа.
Да, ви, в принципі, і самі можете побачити, да, дійсно, ну, ніс червоний, да, але, ну, не настільки, щоб там прям критична ситуація. Мені не подобається область під очима моя, тому що я і спати нормально не можу, я прокидаюся, і очі такі у мене трохи ніби заплакані, але це не через те, що я там плачу, ні. Е, вірус такий, такий вірус. У мене, до речі, не корона, робили тест. Ні, сказали, нормально, і тут, хух, слава Богу. Да, тому е, я на лікарняному сижу вдома і ще, до речі, дуже часто зволожую губи. Надо зараз це зробити, тому що безбожно сохнуть губи. У нас прохолодно, я в теплющому своєму костюмі, плюс наверх ще наділа халат, тому що я і так мерзляк, а у нас ще й плюс холодно. Тому, коротше, вдягаємося чим потепліше.
У мене тут на підвіконні стоять оці красиві такі вазони.
І я, знаєте, що хотіла вам сказати? От, наприклад, я навіть не пам'ятаю назву це цього вазончика, хоча позор. Я що хотіла сказати, у мене мама дуже любить е, вазончики, дуже любить кімнатні рослини. Вона обожнює бегонії королівські, і у неї є присвячений цьому канал. Я вам залишу посилання на нього в, під цим відео. Якщо ви цікавитесь рослинками, якщо ви цікавитесь кімнатними рослинами, доглядом, там вона про все на світі знімає, розмноження і так далі, то переходьте на її канал. Ну, там реально новенький канал, але він, ну, гарненько, мені здається, заходить. Да, перегляди вже є, підписники набираються, тому якщо вам це цікаво, вона знімає також українською мовою, то переходьте і будете дивитися <laughs> щось про кімнатні рослини і догляд за ними. А оці мені от прям дуже подобаються. Я насправді би всі отакі от собі б залишила і все, і більш ніякі б не брала. За виключенням одного, це кротон. Кротончик, який у мене стоїть тут. Я біля нього тільки що знімала засоби. Оце просто моя друга любов. Насправді він і оті попередні мені дуже подобаються. А, да, отакі от справи. А, розпаковку для вас із Нотіну робила, показала там, що замовила нам з чоловіком Монталь. Насправді, я якраз після того відео, секунду, ЗАХВОРІЛА, тому ми і, ну, не скористалися.
За.
Я, <laughs> принаймні, не скористалася ним ще жодного разу. Але от він от поки тут стоїть. А оця свіча нотіновська, вона насправді пахне і просто так. От навіть просто вона стоїть і вона пахне. Да, ми її ще не запалювали, я використовую все поступово. А це, до речі, в мене теж свіча з Сенсай. Мені здається, вона також пахуча. Не буду її однією ручкою відкручувати.
Ви знаєте, я ж магазином так <laughs> інтенсивно займаюся, займаюся, а потім бац. І реально я зараз навіть, ну, у мене немає сили і як от з таким от станом виходити в сторіс, щось розповідати про косметику, коли ти отак от якось не, не дуже себе відчуваєш. Насправді дуже багато тут новиночок у нас в магазинчику. Поповнюю чоловічі товари, поповнюю догляд за тілом. Звичайно ж, залишається догляд за обличчям, і його багато. Розкуповують дуже часто наборчики від FarmStay. Ось такі тільки білі, і щоб ви розуміли, в постачальника їх уже немає.
Так, і останній раз, просто коли вже у мене забрали цей набір, я ж якраз знову ж таки хотіла його замовляти, і я дивлюся, що його немає, немає в постачальників, і думаю, ого-гошеньки, а, треба було замовляти більше. Ну, насправді, я ж не замовляю великої кількості однакових засобів, тому що я опрацьовую аудиторію поки, я бачу те, що користується попитом, і на те я роблю такий більш поглиблений, ну, Звертаю на це увагу, коротше кажучи. Так, тому, тому, в принципі, такі от справи. У мене насправді дуже багато планів з приводу магазину, з приводу студії, і я все це хочу реалізувати. Все мені щось заважає. І я так уже думаю, знаєте, що треба на все просто плюнути вже і зробити хоча б раз те, що хочеться отак от мені в душі.
А це наша рятівничка. Усі, хто хворіє у нас в сім'ї, наша Луня завжди поруч, треба очко протерти. Да, вона у нас завжди сидить біля хворого. Наша китюша.
Уже в машинці сижу і тидит. І їду за малим. Погода сьогодні шикарна, просто так. Що це в мене? <laughs> Вимикаю звук, щоб е, музика не грала. Е, на вулиці погода дуже е, тепло, ну не сонячно, сонця немає, але температура підвищилась і насправді плюс. У мене така шапка вже затюхана, це хаусовська з минулого року, якість така собі, а в цьому році я так собі шапку новеньку і не купила. Але, але треба буде, мабуть, ще купити, а можливо, якраз на розпродажах куплю. І я, до речі, ще на зиму хочу собі придбати, авто показує п'ять градусів тепла. Хочу ще собі придбати пуховик, хочу собі зимнє взуття. І якраз я думаю, що я дійсно куплю це в кінці зими на якихось розпродажах, для того, щоб це було, по-перше, вигідніше, а по-друге, ну, якраз на наступний рік уже все буде новеньке. Отаке. Такі от у мене плани. А зараз їду забирати свого маленького хлопчика із садочка.
Минуло там кілька днів, уже я навіть і не рахувала. Стан, я б сказала, не покращується. Купу ліків е, цей приймаю там. І що хочу сказати, вранці сьогодні прокинулася, а я не відчуваю запахів. Отак от. Не відчуваю запахів абсолютно. <clears throat> Завтра мені до лікаря. Не знаю, що будемо робити і що буде взагалі далі, тому що, ну, типа, легше мені не стає. Мені е, безбожно болить голова, у мене дуже болить живіт. Мені здається, вже від тої кількості ліків, яку я в себе пічкаю, тому отакі от справи. Поки не краще. Виходжу знову до вас, поміряла температуру, якась незрозуміла температура, тридцять сім і два. Ароматів, запахів не відчуваю, як і я сказала в попередньому фрагментику. Зараз буду намагатись відпочити і полежати. І завершу цей вложик, тому що не хочу багато знімати в один. І буду тримати вас в курсі і надалі. Я передивилася те, що я вам поназнімала за ці кілька днів.
Да, з- е, якийсь такий унилий трошечки <laughs> влог получився, але як є. Я все рівно його виставлю і буду намагатись тримати вас в курсі, що там та як. А, да. Тому дякую всім вам за перегляд, дякую за вашу підтримку наперед. І ставте, будь ласка, підтримуйте лайками, коментарями. І всім до нових зустрічей. Надіюсь, вони будуть скорими. Бувайте!